Новиночка в нашому каталогі — пінка-очисник для чищення жіночих кросівок. Зараз її розпакуємо, подивимося її в дії. Тут така ось пінка з таким щіткою. Нажимається, виходить піна і губка в складі. Це, знаєте, лагідний догляд за будь-якими нашими кросівками. Цей засіб іде для жіночих, є такий для чоловічих. Ну, я думаю, що вони нічим дуже не відрізняються. І це такий, знаєте, можна його використовувати як на замшевій, кожаній, текстильній тканину, матеріалу. І він дбайливо, лагідно очищає, не міняє колір. Зараз спробуємо. Що спробуємо? Так, тут додається інструкція. Так, нажала, зараз знайшла старий грязний кросівок. І тут як так, нажали. О, така гарна піна. Щіточкою все це натерли. Оттерли губкою і протерли губкою. Скажу, до речі, наскільки побілішав мій кросівок. Підошва була така не відмиваючася. Так що засіб такий, який чистить кросівки з такою щіточкою, мочалочкою. Класно відмиває, можна рекомендувати всім. Один помили, а другий теж хочу. Дивіться, яка різниця між ними. Буду відмивати слідуючий. Не діло з одним чистом ходить.